Це Старе Поріччя, невелике село Городоцької громади. Саме тут нещодавно відкрили екопарк «Порічка». У його мешканців особлива місія – стати своєрідними амбасадорами села, адже тут можна побачити ексклюзивних птахів і копитних тварин, яких не зустрінеш у звичайному зоопарку.
Видове різноманіття птахів в мене понад десь сто видів, копитних значно менше, копитних орієнтовно близько десяти різних порід та видів, зовсім небагато. От, але не кількістю єдиною, тому що має бути завжди результат, а для того, щоб був результат, треба брати якусь, як то кажуть, вузьку сферу, вузьку гілку для того, щоб дійсно той результат був. Бо коли його дуже багато і дуже багато різного, зазвичай результати завжди сумнівні.
Ось вони, унікальні птахи, якими так пишається власник парку Максим. Кожен має ім'я і власну історію. А це єноти. Їх відвідувачі можуть не лише спостерігати, а й пригостити смаколиками. У сусідніх вольєрах кози, вівці, кінь і навіть олень. Під час екскурсії Максим розповідає про характер і звички кожного мешканця.
Ми намагаємося зробити людей трошки свідомішими, для того, щоб вони розуміли, пізнавали цей світ навколо, бо коли вони зранку йдуть на свою роботу, часто вони не задоволені життям. А якщо просто трошки припідняти голівку і побачити, що тебе оточує, це ті самі птахи, ті самі тваринки, які є в нашій фауні, життя стає набагато цікавішим.
Для самого підприємця екопарк радше хобі, ніж бізнес. Він не приносить великих прибутків, однак Максим вважає його соціально відповідальною справою. Для пільгових категорій, зокрема військових і ветеранів, вхід сюди безкоштовний.
Це просто принципова позиція, бо ми розуміємо, що так само ті самі військові, які нас оберігають там, ми зараз працюємо заради них. І так само да, стараємося, намагаємося допомагати всім знайомим, які вже там, як то кажуть, в активних бойових діях. Також збираємо кошти, передаємо, різне обладнання закупляємо.
У відділі культури, національності, релігії та туризму Городоцької міської ради відзначають, приклад екопарку показує, що подібні ініціативи можуть стати рушієм розвитку зеленого туризму. Вони не лише приваблюють гостей, а й відкривають нові можливості для місцевих жителів.
Ініціатива, яку зараз запустив Максим Гурний, власне, цей екопарк «Порічка», він, я вважаю, здатен акумулювати всі, всі наші зусилля і подати приклад для інших в інших населених пунктах для того, до того, що навіть ось така звичайна ідея для села, як міні-така ферма, екопарк, де є різні звірі, вона дуже цікавить людей, особливо людей із, із міста, з Хмельницького, із інших міст дуже багато їде туристів саме, саме в це місце.
Втім, зелений туризм на Городоччині поки що радше перспектива, ніж реальність. Основна проблема – сезонність. Найбільший потік відвідувачів припадає на кілька літніх місяців.
У решту часу справи практично завмирають. Саме це змушує частину людей шукати заробітків за кордоном замість того, щоб розвивати власну справу вдома.
Взагалі ми активно вивчали цю тему, запрошували тренерів, спікерів, які е, також е, в город, в городок приїжджали і е, проводили свої заходи. Було чимало е, людей зацікавлених, але, на жаль, далі цікавості е, справа не доходила. Хоча я вам скажу, що е, це зараз м, е, перспективна тема. В городку немає жодної агросадиби, немає хостелів.
За словами міської влади, вони прагнуть зробити так, аби Городоччина з часом стала прикладом успішного розвитку зеленого туризму. Поки ж головне завдання – зберегти і популяризувати унікальні родзинки сіл громади.
У нас зараз є дуже багато грантів, дуже багато різноманітних фондів, які саме акцент робитимуть на культуру. І це саме двадцять шостий двадцять сьомий рік, розвиток культури. Тому я думаю, що все-таки у нас все складеться і знайдуться небайдужі люди, які дуже люблять своє село, які дуже хочуть створити хату-мазанку, які захочуть залучати туристів, показувати своє село, свою хату, ділитися історією.
Сьогодні познайомитися з туристичними об'єктами можна завдяки інформаційно-туристичному пілону з ку ар-кодами, який встановлений в центрі городка. Він веде до найцікавіших локацій громади. Втім, наразі відсутня інфраструктура, садиби для ночівлі та комплекс туристичних послуг, яких очікують гості.